Дорогі друзі, сьогодні ми тут зібрали найкращу молодь нашого міста. дев'яносто років підприємства, тому назва нашого сьогоднішнього заходу «Старт дев'ять нуль». Ми розпочинаємо. Всім гарного квесту! Поїхали!
Я одна з організаторів цього заходу. Ми проводимо захід «Старт дев'ять нуль» для усієї молоді міста.
Цей івент орієнтований на молодь, саме на розвиток їх командних навичок і комунікативних навичок. Тобто ми зробили розподіл цих людей на команди завдяки кольоровим карткам. От, тож ці люди ходять по різним локаціям, спілкуються та розважаються.
Я прийшла на цей захід разом з друзями, і мені він дуже сподобався. Він був дуже цікавий, він заряджає своєю енергією, і я дізналася багато чого нового для себе, отримала досвід. І в цілому у мене загалом дуже круті враження. Мені хотілося ще більше таких заходів відвідувати, і я вдячна організації за такий захід.
Провів я цей час цікаво, е, багато чого дізнався. Мені дуже сподобався захід там, де ю ар-окуляри, там, де ми ліпили. А ще мені дуже сподобалось е, з кульками робити песиків. Ну, це дуже мило, класно. Я завів нових друзів і я дуже вдячний за цей захід.
ArcelorMittal Кривий Ріг багато років поспіль підтримує молодь у їх особистісному та професійному розвитку. І все це від таких заходів, як сьогодні, і до працевлаштування і стажування у нас на підприємстві. Тому приходьте, підписуйтесь на канал і точно будете будувати свій старт дев'ять нуль вже тут.
Три, два, один.